Так, ще раз всім привіт, друзі, вас вітає канал «Фінансова незалежність». Мене звати Микола Григорчак, я фінансовий експерт, консультант та приватний підприємець із дев'ятирічним досвідом, чим ми сьогодні безкоштовно будемо ділитися з вами в цьому етері. Протягом наступних орієнтовно тридцяти хвилин ви почуєте дві круті фінансові теми. Перша – як безпечно створити великий капітал, надійну фінансову подушку на все життя, яка дозволить за будь-яких обставин залишатися на плаву. Друга тема – як ви прямо зараз завдяки цьому каналу можете почати в місяць заробляти не менше, як у себе на роботі, і до року часу максимум, можливо, навіть назавжди забути про свою роботу завдяки нашій справі, яка онлайн з будь-якої точки світу може дозволити вам почати гарно заробляти. Я, до слова, більше п'яти років не займаюся нічим, окрім цієї справи. Це приносить доходи в більше ніж сто тисяч гривень в місяць, і я з радістю безкоштовно поділюся будь-з ким із вас, як ви це можете повторити. Нам це цікаво і вигідно, тому ділимося. Поїхали. Отже, фінансове планування – тема перша. Вона пов'язана з темою нашого заробітку. В принципі, перша тема, вона буде ідеєю, довкола якої крутиться наша справа. Бачите, кожен успішний бізнес, він чимось корисний для людей, якщо це дійсно успішна справа. Користуючись справою, про яку ми будемо сьогодні спілкуватися, реально будь-хто із вас може буквально з цього місяця почати заробляти значно кращі гроші а, і створити надійну фінансову подушку. Тому слухайте уважно і до кінця. Це комплексна тема, яку ми зараз розберемо протягом наступних двадцяти хвилин. Швиденько і по суті. Поїхали, не відволікайтеся. Отже, тема фінансового планування – це ідея, довкола якої крутиться наша справа. Ви можете почати гарно заробляти вже з цього місяця, знаючи те, що я зараз продемонструю, вміючи це показати іншим людям. Послухайте, в цьому головне розібратися. Отже, як працює е, дана ідея? Наше з вами життя будь-якої людини на планеті Земля з фінансової точки зору складається з трьох основних періодів. І ці речі необхідно знати життя, а нас про це ніби спеціально не вчили думати. Дивіться, про що я? В першому періоді життя від народження десь так до років двадцять ми вчимося, садочки, школи і універи, потім від двадцяти до років шістдесят ми працюємо, заробляємо гроші, і коли-небудь цей період закінчиться, ми прийдемо до старості, де не зможемо заробляти, але треба буде якось жити. В розвинених країнах люди відпочивають і насолоджуються життям старості, а у нас виживають. Чому це сталося і як це стосується навіть кожного із вас? Коли ми були дітьми, нас забезпечували батьки, грошей не було. Коли починаєш заробляти, гроші появляються, очевидно, і фінансове становище поступово росте. Але так як ми точно колись працювати перестанемо, дохід теж перестане надходити. І от як жити, коли ти не зможеш заробляти, нас не вчили. В нас зомбували, що буде пенсія, про тебе подбає уряд, а пенсія в п'ять разів менша від зарплат, тому люди бідні. В Європі такого немає. Там навіть хто не працює, живе хороше життя, в нього є вдосталь грошей, тому що вони, на відміну від нас, не розраховують на подачки від держави. Ось в чому ключова різниця.
Державна пенсія – це завжди копійки, вона в п'ять-шість разів менша від зарплати. Як і в Україні, так і в Європі, той, хто все життя працював на роботі, пенсії має в старості десь відсотків двадцять від того, що він заробляв замолоду. Тому хто на пенсії державній, той бідняк. Але в Європі таких майже немає, тому що вони на державу не розраховують. Люди живуть за рахунок державної пенсії, як і у нас. У них воно теж є, але це одне із джерел, яке б давало би глибоку бідність, але воно не єдине. Ще відсотків тридцять – це гроші, які тобі роботодавець все життя накопичує. В Європі так працює. І основне, що буквально зараз ми можемо кожен використати самому собі назбирати грошей за життя. Ось вихід з ситуації. Це непопулярна тема, про яку більшість із вас, із нас ніколи не думали, бо не вчили. А насправді тобі точно буде шістдесят, ти точно не будеш мати за що жити, і чим би ти сьогодні не займався чи займалася, якщо зараз потрошки, десять-п'ятнадцять відсотків від зарплати почати собі відкладати, ти гарантовано будеш з грошима в майбутньому. Як це працює? Давайте на прикладі європейців. Люди ховають гроші там, де надійно, а надійно зберігати довго гроші тільки в компаніях страхування життя. Ви, напевно, про це не знали, бо нам про це не кажуть, але давайте розбиратися. Вікіпедія нам підтверджує, що в Європі і в Штатах виплати за довгостроковими договорами страхування реально складають основу доходу пенсіонерів. Це правда. Це компанії, які дуже надійні, які не банкрутують, не пропадають, і в Україні з двохтисячних років працюють австрійські, американські, словенські такі страхові, яким по сто п'ятдесят і більше років, дуже надійні компанії. Залишається розібратися, як вони працюють, і почати діяти. Почати хоча б відсотків десять від зарплати відкладати. Це реально, абсолютно. Дивіться, шістдесят вісім гривень в день, наприклад. Відклав в половину менше, ніж коштує пачка цигарок. А за рік це двадцять п'ять тисяч гривень, тринадцята зарплата, виходить. Просто дисципліновано сам собі назбирав. А якщо так по чуть-чуть, але довго, років тридцять, наприклад, збирати, ви самі собі сімсот п'ятдесят тисяч накопичите. Куди закон дозволяє, щоб було надійно. Звідки банк заробляє прибуток, і при середніх відсотках це втричі більше зверху. І в тебе приватна пенсія три мільйони гривень. І ти живеш як європеєць, а не виживаєш. Все. О, ось наша з ними різниця. Так роблять цілий світ, а в нас просто не вчили про це думати. Розберіться в цьому, ми допоможемо. Більше того, поки ти накопичуєш в цій компанії, ти застрахований реально і зараз, бо вже може трапитися все, що хочеш. На дворі і так нестабільні часи, а боронь Боже, що завтра якась біда прилітає конкретно до тебе, і що тоді? Коли, наприклад, якась, не дай Бог, хвороба важка або травма, треба вже сотні тисяч на лікування, або людина стає інвалідом, або навіть іде з життя. І особливо, якщо це, не дай Бог, годувальник. Очевидно, що сім'я потерпає фінансовий крах, коли таке трапилося, бо ніяких гарантій на такі випадки немає. Ні держава, ні рідні, ні чужі, тим більше тобі не допоможуть. Люди лишаються на дні. В Європі такого немає. Вдова німка не їде в Польщу на заробітки, коли помер чоловік. Італієць не бере кредит на лікування онкології і машину не продає для цього, бо там люди застраховані. І в нас це працює так само. Ти просто собі збираєш на старість, по дорозі працює убезпечення, страхування.
Як воно працює? Якщо клієнт помер, сімсот п'ятдесят тисяч виплати має його сім'я. Смерть трагічна, ця виплата буде потрійною. Втрата працездатності такі самі гроші приносить. Попав в лікарню, якась операція, травми, хвороби, вітрянки, онкологія, інші ситуації, безліч всього компанія страхує. Ти сам вибираєш, від чого будеш застрахований. І вздовж, і впоперек ти, ти убезпечений на випадок найгіршої біди. От з такою чудовою ідеєю маємо справу. Весь світ сьогодні користується таким продуктом, тому живуть люди там значно краще. Вони не зустрічаються з проблемами, які приходять в життя українців. Коли нема за що полікуватися, сім'я лишається без годувальника, без нормального життя, без грошей, чи в старості ходити оббивати пороги соціальних якихось спілок. Там люди живуть добре, бо вони страховані. У нас все працює так само. Розберіться. У кого запитання будуть по надійності, по гарантіях, без проблем, по завершенню етеру обговоримо. Тепер, як заробляти, знаючи цю інформацію? Добре, ви знаєте тепер, і ви теж можете цим користуватися, розберіться просто. А далі дивіться, яка класна штука. В Європі і в Штатах справді понад двісті років це мають усі. В Україні тільки два відсотки населення клієнти. Ніхто не буде мати пенсій, ні в кого нема соціального захисту, і тільки два відсотки з цих усіх людей стали вирішувати таку проблему. Більшість просто висять в повітрі. Це гарантовано бідні люди, якщо вони не будуть про ці питання думати. І ви реально панацею несете вихід з ситуації, доступний для всіх. Тому, коли ви навчитеся це правильно подавати іншим людям, ви зможете вже відтепер заробляти великі гроші. Як це працює? Дивіться, я, наприклад, я не страхова компанія, я страховий посередник. Я клієнт компанії, очевидно, поряд із тим я працюю як партнер. Моя робота – пояснювати українцям, як працює ця справа і чому вона потрібна. Людина думаюча, розібравшись в гарантіях, стає клієнтом, заповнюються документи, відкривається рахунок у страховій, і людина собі оплачує кошти, після чого отримує від компанії страховий договір. А мені за кожного приведеного клієнта страхова платить комісійні зі своєї кишені. На клієнту я нічого не заробляю. І кожен із вас уже від зараз може почати заробляти таким способом. Це те, що точно треба всім, ось що найважливіше розуміти. Ти можеш просто знати про цю справу і нічого не, не робити, не рухатися ніяк у цьому напрямку. Коли хтось інший сто процентів твоїх друзів, знайомих буде підключати. Тема набирає широкого розголосу, навіть уряд уже про це говорить. Тобто воно буде сто процентів у всіх. Хтось підключить. Чому не ти? Чому не тобі мають за це заплатити? Питання. Тому реально в будь-який вільний час від роботи ви легенько можете почати займатися цією справою. Ваше завдання дуже просте – просто запрошувати людей на такі конференції. Де тих людей брати, що їм казати, ми вас навчимо. А далі люди приходять, слухають професіонала, розбираються у справі, стають клієнтами, ви заробляєте за це гроші. Які за це платять гроші? Як тут вийти на пасивний дохід? Я п'ять років заробляю тільки таким способом, більше нічим не займаюся і спокійно, онлайн, коли хочу, скільки хочу, працюю, це приносить тисячі доларів. І ви теж можете. Як?
Показую, як до цього прийти. Все починається з наступного. Очевидно, для того, щоб люди вас сприймали, для того, щоб вам ця справа получалася, ви самі маєте бути прикладом. Ви маєте бути клієнтом, щоб вам люди сприймали всерйоз і готові були вас слухати. Собі треба мати таке накопичення страхування. Це перший крок, який дозволить вам себе тут успішно реалізувати. Другий – навчитися це робити. А для цього ані двохденні навчання, де в деталях показуємо, як це працює. Наступне таке навчання десятого, перепрошую, да, десятого і одинадцятого травня. Кожен із вас може на нього потрапити. Тут профі з нашої компанії всьому вас навчать, де брати людей, як запрошувати їх, як після таких конференцій їм допомогти розібратися в гарантіях, прийти до якихось рішень і стартувати. І ви будете отримувати гарні результати від таких процесів. Після ви автоматично наш консультант. Вас чекає кар'єра, яка дає реальний постійний ріст, як мінімум за рахунок того, що вас постійно супроводжує професіонал. В цій справі ви ніколи не сам. Вашому наставнику, керівнику цього каналу, Михайлові Якиб'юку, який мене запросив сьогодні провести цей етер, наприклад, дуже цікаво, щоб у вас усе получалося. Михайло добре знає цю справу. Він більше чотирьох років сам клієнт, його сім'я клієнти, у нього десятки людей за спиною теж клієнти в Україні. Він знає, як це правильно пояснити людям. І він вміє вам допомогти. І йому це цікаво, тому що коли він допоможе вам зробити клієнта, долю. Це дуже правильна справа. І, і тому, використовуючи поради професіоналів, ви завжди будете реально отримати результат. Просто треба робити чітко, так, як роблять ті, в кого виходить, не по-своєму. А нам цікаво навчити всіх секретів вас, тому ви не маєте шансу на програш. Все буде добре. І тоді для вас відкривається кар'єра. Вона у нас наступна. В рівнях. Ви починаєте консультантом першого рівня, де страхові платять вам вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. І коли з вашою допомогою ваш перший клієнт нехай на двадцять п'ять тисяч в рік оформляє собі договор, ви заробляєте чотири з половиною тисячі. Коли ви зробите двох таких клієнтів і матимете оборот в п'ятдесят тисяч гривень, ви стаєте другим рівнем. А тоді відсоток двадцять чотири, а тоді за таких самих клієнтів ви заробляєте вже шість тисяч гривень. І далі знову ж буде більше. Для третього рівня треба на триста п'ятдесят тисяч гривень оформити клієнтів. Це сімнадцять людей приблизно. Неважко це зробити. Тоді ви третій рівень, відсоток тридцять п'ять, а це вже майже дев'ять тисяч за одного клієнта. І це неважко робиться. Ви запрошуєте на таку конференцію в, в місяць людей двадцять, двадцять п'ять, це в тиждень там по п'ять, по чотири людини. Ми навчимо, як це робити. З них хтось розбиратиметься довше, пізніше ставатиме клієнтами, а два-три вже зараз. І ви реально в вільний час від роботи, замість того, щоб просиджувати в тупих тіктоках безкорисно, запрошуєте сюди людей, вони стають клієнтами, ви і людині добре зробили, і собі, бо заробили за це хороших комісійних. І з кожним наступним рівнем ваш відсоток буде збільшуватися. Легальні гроші, які вам страхова з радістю платить один раз за те, що ви привели їй клієнта, який інвестував Десяту заробить. Вам зараз за це, за, за цього клієнта платить. Дуже вигідна процедура. Тепер дивіться, другий момент, який дозволить вам заробляти, навіть якщо ви клієнтів не оформляєте. Варіант, яким користуються усі успішні підприємці. Коли ти чітко навчився, ти вже спеціаліст у своїй справі, ти можеш почати розширюватися, відкривати другу, третю, п'яту точку, магазин, ресторан, наймати людей, просто управляти, а не робити роботу. Тут теж так можна. Коли ви навчитеся класно продавати, ви можете створити команду і передавати їй знання. Вони будуть робити роботу, заробляти гроші, ви маєте свою долю, як власник цієї організації. Страховим по барабану, ви самі їм приводите клієнтів, там у місяць, наприклад, на двісті тисяч. Чи це робить ваша команда четверо людей? Страхова одні й ті самі гроші платить на вашу бригаду за цю роботу. Просто коли ви не самі зробили роботу, прибуток ділиться між вами і людьми. І для вас це великий плюс. Дивіться, зараз ви, наприклад, включилися, і до кінця літа ви третій рівень. У вас по дорозі зібралася команда хоча б четверо людей. Перші. Що ця команда може зробити за місяць? Двієчки без проблем оформляють клієнтів на тисяч сто. Вони собі заробляють своїх двадцять чотири відсотки за цю роботу, ваші двієчки. А вам, як їхньому керівнику, компанія віддає різничку між відсотками, яка залишилася. тридцять п'ять ваших мінус двадцять чотири їхніх, одинадцять відсотків різниця ваша, тобто одинадцять тисяч гривень. Ви заробили за їхню роботу. Все чисто. Перші рівні такий самий оборот роблять, з ними різничка більша, бо відрив по рівнях більший, сімнадцять відсотків, це сімнадцять тисяч гривень. І так ви за місяць часу одними тільки відсотками від команди заробили собі двадцять вісім тисяч гривень. Працюючи півтори-дві годинки в день, хай навіть не кожного дня, над тим, щоб допомогти цим своїм першачкам, запрошувати людей, відповідати на питання, показувати гарантії, вибирати умови. Ви це все вмієте, вони ні. Тому ви їм допомагаєте. Перша перевага – ви отримуєте свою долю, навчаться і без вас будуть робити цю роботу. Ви не потрібні їм як допомога. Вам капає пасивний дохід. Ви завжди у відриві по рівнях, ваші люди без вас продають, без вас свої команди стають створювати, вам завжди надходить ваша частка від того зробленого обороту, бо ви свого часу навчили цих людей. Це готовий бізнес, в який ти інвестуєш виключно час, нічим не ризикуєш. Не треба купляти ліцензії, відкривати офіси, якийсь статутний капітал, нічого, це все готово. Ти просто береш, робиш готову систему. І людям зверху цікаво тебе навчити, бути так само частинка їхнього бізнесу. І далі, розвиваючись разом з цією командою, до року часу ви з командою людей п'ятнадцять вийдете на дохід в поза тридцять тисяч гривень, потім далі, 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 і будете постійно зростати. А дійшовши до восьмого рівня по кар'єрі, ще й стаєте офіційним співвласником нашого страхового посередника. Ми єдина компанія, яка дає таку можливість. У дві тисячі дев'ятому році нас заснували двоє людей з такою ідеєю. Сьогодні за п'ятнадцять років роботи у нас сімдесят три співвласники. Середній дохід серед яких легальних прозорих грошей. Це на все життя забезпечені українці, як і сотні інших наших консультантів на нижчих рівнях, на п'ятих з доходами в сто-сто п'ятдесят тисяч гривень, на четвертих рівнях з доходами в тридцять-сорок тисяч гривень і так далі. Тут є великі гроші, просто треба навчитися їх заробляти. Тебе вчать, всім цікаво тебе в цій сфері запустити. Нема тут легких грошей, з неба нічого не падає, це не якийсь там розводнячок, треба навчитися процесам. Коли ти здобудеш навики, як правильно запрошувати, підключати людей, ти будеш мати результат. До цього просто нічим не ризикуючи, потрібно прийти. Хтось в перший місяць цьому здатен навчитися, хтось в другий, третій. Все одно з першого місяця по одному-два клієнта в тебе при найгірших розкладах буде вдаватися. Інакше не буває, коли робиш так, як ми рекомендуємо. А далі ріст. Команда, більша команда, ще більша команда, до року забуваєш про роботу, заробляєш тільки тут. Отака у нас кльова сфера. У мене все. Обіцяв швидко по факту, тому е, зараз буду завершувати. Я е, щиро рекомендую кожному із вас по завершенню цього етеру звернутися до Михайла в особисті повідомлення. Він продублює свої контакти, щойно я закінчу. Попитайтеся, кого цікавить, побачите гарантії. Реально для себе пересвідчитися, що ці страхові дуже надійні. Хто запізнився на етер, перегляньте його запис. Михайло опублікує десь до двадцяти хвилин після того, як я завершив канал. Розберіться в темі. Тема дуже крута. Якщо ви там призапізнилися до наш етер, чи почули десь щось тільки місцями, не, не розібралися, щось собі там зараз станете фантазувати, що не знати, як воно там буде, замість того, щоб просто в нас попитати факти, ви просто пропустите класну можливість. І вона буде вас наздоганяти ще сто разів. Просто з часом станеться так, що ті люди, яких би ви могли зараз під, підключати під себе, ще не один раз прийдуть вам запропонувати цю справу, бо вони вже будуть в темі, а ви досі почеку думаєте. Тому не думайте, але грамотно розбирайтеся, думайте, тобто аналізуйте факти для того, щоб прийняти себе, для себе якісь рішення, а не придумуйте найгірші сценарії. Оце найбільша помилка, на яку стають учасники після наших етерів. Розбирайтеся. Звертайтеся в особисті, кому будуть цікаві деталі. Ну і також, якщо у когось є якісь запитання, ви можете тут мені їх задати. Посередині екрану внизу у вас зображений перекреслений синій мікрофон. Хто має якісь запитання, просто тисніть на нього, я вас слухаю. Будь ласка. п'ятнадцять секунд чекаю і буду відповідати. Не буде питань, не буду. Завершуємо. Окей. Тоді до скорих зустрічей. Такі етери у нас проходять багато разів на тиждень. Слідкуйте за нашими анонсами. Це не, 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 в останні, не остання наша з вами зустріч. Розбирайтеся. Головне, напишіть в особисті повідомлення, поділіться, що думаєте про почуте, які питання залишились, і тоді будемо розбиратися і рухатися далі. Це справа ще крутіша, як звучить. Перевірте. До скорих зустрічей. Слава Україні!